Друзі, привіт! Сьогодні у нас золото, огляд цікавої монетки, плюс аналітика. Дане відео буде складатись з двох частин, або ж вийде два відео окремо, я ще не вирішив. В першій частині трішки розкажу вам як про монетку, про цю серію, так і самого виробника. В другій частині цього відео поділюсь власним досвідом інвестування у золото і на конкретних цифрах покажу результат від такої інвестиції. Ця унікальна монета створена справжніми майстрами Münze Österreich. Австрійський монетний двір – один із найстаріших і найвідоміших монетних дворів у світі, розташований у Відні, Австрія. Він займається карбуванням монет вже понад 800 років і є одним із найважливіших центрів виробництва монет в Європі. Монетний двір було засновано у 1194 році. За легендою, його створення пов'язане з викупом англійського короля Річарда Левове Серце, якого захопили в полон на території Австрії. Частину золота, отриманого за викуп, використали для створення монетного двору. У різні періоди свого існування двір карбував монети для різних країн та держав, що входили до складу Австрійської імперії, а пізніше Австро-Угорщини. Золото завжди зачаровувало людство своєю магією. Серія «Магія золота» розповідає історію шести стародавніх культур, для яких цей дорогоцінний метал мав не лише матеріальну, а й глибоку символічну цінність. Кожна монета серії відображає унікальні артефакти, пов'язані з культурою того часу. У 2019 році світ побачив першу монету з серії «Золото Месопотамії». Месопотамія – це земля між Тигром і Єфратом, де зародилась цивілізація. На монеті зображено легендарного царя Навуходоносора II. Його ім'я стало символом величі Вавилону, розкішних будівель та багатств, у тому числі й золота. На звороті золота голова бика з ліри Ура, одного із найстаріших музичних інструментів, створеного 4500 років тому. Золото фараонів, друга монета з серії, датована 2020 роком. Єгипет – це країна фараонів і величних храмів. У центрі монети зображений фараон Ехнатон, який молиться сонячному богу Атону. На тлі саркофаг і стародавній ієрогліф, що позначає золото. Ця монета нагадує про божественну силу золота у культурі стародавнього Єгипту. 2021 рік – золото інків.
Інки називали золото сльозами сонця. Вони використовували його виключно для духовних цілей, прикрашаючи храми та артефакти. На лицьовій стороні монети зображено ламу, божество, по щоках якого котяться сльози, та вхід до Коріканчі, золотого храму. На звороті бачимо золоте жертвоприношення інкського вельможі. Витягнуті мочки вух фігури є результатом навушників, які зазвичай носили інки. Роком пізніше виробник порадував шанувальників цієї серії продовженням «Золото скіфів». Скіфи, які населяли степи сучасної України та кількох сусідніх держав, залишили по собі багаті кургани. Їхні золоті вироби вражають витонченим звіриним стилем. На монеті зображено скіфського воїна на коні та золоту прикрасу з тваринами у битві, що символізує скіфську майстерність і зв'язок із природою. А далі маємо золото Індії. Власне, цю красу я зараз і тримаю в своїх руках. Монета датована 2023 роком, вона п'ята в серії. Індія славиться міфами та традиціями, пов'язаними з золотом. Центральним елементом монети є індійський орнамент, який символізує багатство і традиції цієї стародавньої цивілізації. На монеті зображено богиню удачі та процвітання Лакшмі, а з іншого боку бачимо Крішну, уособлення мудрості й любові. Їхня символіка підкреслює сакральну магію золота у культурі Індії. Нещодавно в продажі з'явилась шоста та заключна монета серії «Золото Китаю». Можливо, колись роздивимось і її. Виробник подбав і про оформлення серії, виготовив ось таку гарненьку коробку, в якій 6 комірок, як і монет у серії. Тираж усіх виробів з цієї серії 20 тисяч. Ось сертифікат однієї з монеток, як приклад. Бачимо, да, 20 тисяч, мінтедж. Проба у нас 986. А так як в монеті у нас рівно півунції золота, то виробник це скомпенсував вагою, вона трішки більша, 15,78 грамів. І в чистоті маємо рівно півунції, 15,56. Якість карбування Proof, напевно, ви це вже помітили. Що тут ще цікавого? Цікавий сам діаметр, він досить великий, як для однієї другої унції. Діаметр цієї монети становить 30 мм. Якось так можливо помітити. Від виробника монети поставляються в захисних капсулах. В комплекті сертифікат.
Ось такий футляр, вставка з червоного бархату і додаткове пакування. Чик. Серія «Магія золота» переносить нас у світ стародавніх культур, де золото було не лише багатством, а й символом небесної сили, чистоти та безсмертя. Це справжній скарб для тих, хто шукає унікальне поєднання краси, історії та цінності. Як вам ця серія? Яка з цих монет вам припала до душі? Напишіть свої думки в коментарях, цікаво дізнатися, яка історія чи культура вас захопила найбільше. Дякую вам за увагу. До зустрічі!